Вітаю вас, панове! У цьому відео розповім про маловідомі факти, пов'язані з твором мистецтва, який має позаземне походження. І кожен із вас обов'язково дізнається щось нове у відповідному стосунку. Хоч про цей твір мистецтва ви вже, можливо, не раз чули і всі ви його не раз бачили. Найбільш детальний опис історії, що пояснює походження нерукотворного образу Матері Божої Гваделупської, належить перу Антоніо Валеріано, професору коледжу Санта-Крус, губернатору Мексики, який помер 1605 року. Він мав автохтонне ацтекське походження, отож написав відповідний текст на мові науатль. Перша публікація цього рукопису належить Луїсу Ласло де ла Везі і датується 1649 роком. У своїх коментарях де ла Вега стверджує, що Валеріано чув відповідну історію з вуст самого очевидця Хуана Дієго. У тексті йдеться про те, що починаючи з грудня 1531 року Богородиця тричі з'являлася Хуану Дієго Куаухтлатоацин, мексиканському селянину із племені Науа. Перше з'явлення відбувалося в місцевості, яка є окраїною північної частини сучасного Мехіко. Богородиця стояла на вершині пагорба Тепеяк. Вона була зодягнута у білу сукню і блакитний плащ. Коли Хуан Дієго наблизився, вона сказала до нього його рідною мовою науатль: «Я Діва Марія Гваделупська, мати істинного Бога, який дає життя і зберігає його. Хочу, щоб на цьому місці було збудовано церкву, в якій я втішатиму всіх засмучених». На мові науатль епітет Гваделупська, Вірген де Гваделупе, звучав дещо інакше, як Котлалопе, що в перекладі означає «та, що розчавлює гадюку». Але іспанською мовою цей епітет був перекладений як Вірген де Гваделупе, оскільки копію іспанської чудотворної статуї Гваделупської Богоматері, покровительки Естремадури, привіз до Мексики її завойовник Ернан Кортес, який походив із Естремадури. Крім того, Богоматір Гваделупська вважалася також покровителькою евангелізації в Новому світі, оскільки в монастирі, спорудженому на її честь, Христофор Колумб отримав благословення на свою першу подорож до Індії, на подорож, внаслідок якої він відкрив Америку. Отож, насправді, перші слова Богородиці, звернуті до Хуана Дієго, звучали таким чином: «Я Діва Марія, яка розчавлює гадюку, мати істинного Бога».
Індіанське ймення Хуана Дієго Куаухтлатоацин має таке значення: той, хто говорить з орлом або з орлицею. І в цьому є певний містичний збіг. Справа в тому, що прадавнім символом Мексики є орел, який тримає гадюку в своїх лапах. Усі ви, панове, знаєте, що гербом Мексики є орел на кактусі, який тримає гадюку у своїй лапі в дзьобі. Але не всі знають, що це є елемент із міфології ацтеків-язичників, які хоч і поклонялися своїй богині гадюці, проте вірили, що її переможе божество орел. Отож серед мексиканських автохтонів перемога над містичною гадюкою пов'язується виключно із містичним орлом, що створювало чудову передумову ефективної євангелізації ацтеків. Хуан Дієго зрозумів, що йому слід звернутися до єпископа Мехіко. Цю посаду у відповідний період із 1528 року займав францисканець Хуан де Зумаррага. В жодні чудеса він не вірив, а визнавав лише ті, які були описані в Біблії. Зокрема, у праці «Коротке правило для християн», виданій у 1547 році, Хуан де Зумаррага пише: «Відкупитель світу не хоче, щоб зараз траплялися чуда, бо вони не потрібні, оскільки наша свята віра міцно заснована на незліченних чудесах Старого та Нового заповітів». Природна річ, панове, монсеньор Зумаррага відіслав Хуана Дієго ні з чим, не рахуючи короткої настанови, мовляв, якщо комусь з'являється Діва Марія, то вона має надати якесь підтвердження своєї зяви. Повертаючись до свого помешкання, Хуан Дієго знову побачив Богородицю на пагорбі Тепеяк. Вона сказала індіанцеві: «Повернися до єпископа завтра і повтори моє прохання», наголосивши, що цього бажає Всесвята Діва Марія, Мати Господа. Третє з'явлення Богородиці знову було поблизу того ж пагорба Тепеяк 12 грудня. Раніше тут знаходився храм ацтекської місячної богині Сіоукоатль, що означає «жінка-гадюка». Цю богиню ацтеки називали епітетом Тонацин, що означає «наша мати», але за наказом Зумарраги це капище зруйнували. Конфронтація єпископа із місцевими автохтонами, які залишалися язичниками, не сприяла їхній християнізації, а головне, навіть новонавернені ацтеки продовжували паралельно вірити в своїх старих богів.
Нічого дивного в цьому немає, оскільки на даний час минуло лише 9 років з того часу, коли Кортес завоював Теночтітлан. Храм цієї богині гадюки, що знаходився на пагорбі Тепеяк, містив жертівник, на якому чинилися численні людські жертвоприношення, про що свідчить церковний історик Бернардіно Саагун. А тепер цей пагорб Богородиця забрала у цієї місячної богині гадюки, що за уявленнями ацтекської релігії могло зробити лише божество, яке у них асоціювалося із орлом. Це стало символічним дійством, що потягнуло за собою великі наслідки. За короткий час після цього з'явлення ацтеки масово навернулися у християнство. У неділю 11 грудня Хуан Дієго не зміг виконати покладеного на нього доручення. Тяжка недуга його дядька змусила його протягом цілого дня доглядати родича. На ранок стан хворого погіршився настільки, що виникла необхідність у присутності священника. На світанку Хуан Дієго поспішив до Мехіко, розуміючи, що на пагорбі Тепеяк на нього може чекати небесна сеньора, і це призведе до зайвої затримки, він вирішив обійти відповідне місце. Та все ж уникнути цієї зустрічі йому не судилося. Богородиця з'явилася перед ним на його шляху і попросила того ж дня піти до єпископської резиденції, але спочатку зійти на пагорб Тепеяк та отримати тут для монсеньора Зумараги підтвердження її зяви, назбирати на ньому квітів для єпископа. Мексика – тепла країна, та все ж на мексиканському нагір'ї зимою іноді трапляються відчутні морози. Сталося так, що 12 грудня 1531 року трапився один із особливо холодних днів, коли жодних квітів в околицях Мехіко виявити не було можливим. А крім того, на Хуана Дієго чекав його дядько. Отож він спробував щось заперечувати, але Богородиця сказала, що в священнику нагальної потреби немає, оскільки дядько вже цілком здоровий. Хуан Дієго зійшов на пагорб і побачив, що вся його вершина заквітчана чудовими трояндами. Він назбирав великий жмут квітів та загорнув їх у свого плаща, щоб дорогою їх не пошкодив мороз. Це був звичайний мексиканський плащ тільма, зітканий із волокна агави, яке досить є недовговічним.
Коли Хуан Дієго розгорнув свого плаща перед єпископом, всі присутні побачили, що його внутрішню поверхню вкриває живописне зображення Богородиці. Це було не менше диво, аніж наявність принесених у плащі троянд, які у відповідну добу у Мексиці не культивувалися, оскільки іспанці ще не встигли їх сюди завести з Європи. Побачивши такі дива, єпископ погодився збудувати базиліку на пагорбі Тепеяк. Ікона, що з'явилася на плащі Хуана Дієго надприродним чином, стала головною реліквією цього храму, а згодом і цілої Мексики. У 1996 році колишній настоятель базиліки Діви Марії Гваделупської в Мехіко Гільєрмо Шуленбург у своєму інтерв'ю місцевому мексиканському журналу дозволив собі висловити власне нетрадиційне для священника бачення, відповідно до якого Хуан Дієго є символом, а не історичною особою. Позаяк резонансна заява Шуленбурга вступила у суперечність із історичним документом Кодекс 1548 року, або ж піддавала сумніву цей документ, це стало підставою для низки наукових досліджень даного документу, а також і образу Гваделупської Богоматері. Після цієї скандальної заяви різні наукові групи розпочали нову хвилю досліджень образу Гваделупської Богоматері. Вони шукали підтверджень слів настоятеля, але не знайшли нічого нового. Адже такі дослідження проводилися й задовго до цього. У 1936 році видалені із образу зразки волокна червоного та жовтого кольорів були надіслані Ріхарду Йоганну Куну, директору Гейдельберзького інституту хімії Кайзера Вільгельма та керівнику хімічного відділу в інституті Макса Планка, лауреату Нобелівської премії з хімії за 1938 рік. Висновок Куна такий: пігменти природного чи синтетичного походження тут повністю відсутні. Кольори та їхні відтінки утворені внаслідок поєднання різних хімічних сполук із тканиною на молекулярному рівні. Іншими словами, Ріхард Кун підтвердив надприродне походження реліквії, адже, за його словами, кольори ікони утворені без застосування природних та синтетичних пігментів, а якихось інших пігментів, панове, на нашій планеті не існує.
Це дослідження було вкрай важливим для людей науки, які сумнівалися в автентичності реліквії, але не надто важливим для самих християн-мексиканців, які в цій автентичності зовсім не сумнівалися, позаяк незаперечне підтвердження надприродного походження цієї ікони з'явилося ще у 1921 році. Іспанський терорист Лусіано Перес Карпіо, який, як бачите на фото, зовсім не іспанець по національності, хоч і носив іспанське прізвище, із ненависті до християнства прибув до Мексики. Прибув сюди з метою знищення її основної святині Вірген де Гваделупе. Він сховав вибухівку в букет квітів і поклав цю композицію на вівтар перед іконою 14 листопада 1921 року. Бомбу було скомпоновано із 29 динамітних петард та вибухового пристрою. Отож вибух виявився досить потужним. Були зруйновані мармурові сходи вівтаря, мармурова підлога. У сусідніх будинках в радіусі 150 метрів від базиліки розлетілися вдрузки шиби у вікнах. Проте скло, яке знаходилося поряд із вибухівкою, скло, що захищало ікону Вірген де Гваделупе, залишилося цілим, не зазнав жодних пошкоджень від вибуху і сам нерукотворний образ. І справа, панове, не в якості скла. Із 1993 року цю святиню захищає броньоване скло, але у 1921 році вона знаходилася під склом звичайним, нічим не ліпшим за те, із якого виготовляють вікна, а також за те, яке захищає ікони у наших українських храмах. До нинішнього дня в базиліці зберігається зігнутий вибухом мідний хрест із розп'яттям, як матеріальне свідчення події, зафіксованої на світлинах. У 1929 та 1951 році різні фотографи, розглядаючи зображення очей на іконі Гваделупської Богоматері, помітили в зіницях зображення людських постатей, зокрема й обличчя бородатого чоловіка, схожого на монсеньора Сумарагу, чий портрет для нас зберіг один із художників, який був його сучасником.
Отож відповідним питанням зацікавилися офтальмологи, і у 1956 році були опубліковані два дослідження різних наукових груп, у яких стверджується, що науковці виявили в зіницях очей образу наявність потрійного відображення. Йдеться про ефект Пуркіньє-Сансона, відповідно до якого в очах людини одночасно відображуються три образи одного об'єкта на поверхні рогівки та двох поверхнях кришталика. Починаючи з 1979 року відповідним питанням впродовж 30 років займався перуанський вчений Хосе Ансе Тонсман, який вивчав зіниці зображення очей, сфотографовані зі збільшенням у 2500 разів. Тонсман застосував метод цифрової обробки зображень, завдяки якому йому пощастило виокремити на площі, яка становить 1/100 дюйма, композицію із 13 людських постатей різного розміру, відповідно до принципу лінійної перспективи, при цьому композиція повторюється в зіницях обох очей. Усі перелічені та ще не згадані надприродні особливості цього образу вказують на те, що всі сили добра на нашій планеті мають гарантію небесної допомоги у боротьбі зі світовим злом, яке розсіяне на кожному клаптику землі, де перебувають вороги Ісуса Христа. І ми знаємо, що селяни Мексики свого часу перемогли в нерівній боротьбі антихристиянську диктатуру в своїй країні, йдучи в бій під прапором хоругвою, прапором, на якому сяяв образ Богоматері Гваделупської. І цей знак, панове, не лише для Мексики, але й для цілого світу, а в наш час найперше для України. Рівно 42 роки тому, спостерігаючи за зоряним небом через телескоп в обсерваторії Лапласа в Мехіко, 22 грудня 1981 року фахівець із мови науатль Маріо Рохас Санчес раптово зрозумів, що дане положення зірок на небі нагадує йому розташування зірок на образі Вірген де Гваделупе на синій мантії Богородиці.
За допомогою консультацій доктора медицини, астронома Хуана Гомеро Ернандеса Ільєскаса пізніше він дізнався, що розташування зірок на плащі тільма Хуана Дієго відповідає зоряному небу, яким його можна було бачити в Мехіко на 10 годину 26 хвилин ранку за місцевим астрономічним часом в день зимового сонцестояння 12 грудня 1531 року за тогочасним юліанським календарем, який у відповідну добу відрізнявся від григоріанського календаря, ще не існуючого, на 10 днів. Йдеться про 46 найбільш яскравих зірок. Нагадаю, що 12 грудня 1531 року це був той день, коли відбулося останнє, найбільш важливе з'явлення Богородиці Хуану Дієго, найважливіше з усіх трьох саме тому, що в цей день відбулося чудо. Уся ця історія давно вже описана в одній з моїх книг. І мене давно вже просили деякі глядачі зробити про неї відео, але я постійно відчував, що ще не час. Тепер же, коли відчув, що настав час, виявилося, що із дня цієї події минуло рівно 492 астрономічних роки, адже нині також день зимового сонцестояння. 492 роки – це є цикл із 41 дванадцятирічки. Дивовижний збіг, неочікуваний навіть для мене. Отож все має відбуватися, панове, у свій час, не раніше і не пізніше, а тоді, коли призначено Богом. Можливо, ви запитаєте, а чому саме в цей рік? А тому, що зміст цієї нерукотворної ікони полягає в перемозі Богоматері над силою сатани, над богинею гадюкою, якій в наш час поклоняється головний ворог християнства на планеті. Пригадайте слова Богородиці, промовлені до Хуана Дієго: «Я Діва Марія, яка розчавлює гадюку, мати істинного Бога». І це є знак, панове, що вже незабаром Україна переможе цього ворога, свого лютого ворога і ворога Божого, як перемогли його свого часу мексиканські селяни у війні Крістерос, на прапорі яких сяяв образ Богоматері Гваделупської.